У Діяннях апостольських, восьма глава, із дев'ятого вірша. По указанню ангела Господнього апостол Філіп направився на одну дорогу, котра з'єднувала Єрусалим і Газу. А на тому путьові мав зустріти сановника цариці Ефіопської. Той читав пророка Ісаїї, і тоді Філіп розтолкував йому, про кого йде річ, що родиться Месія, се діва во черві прийме і родить сина, і нарекуть, назвуть ім'я йому Ісус, що значить «з нами Бог», або в другому переводі «до нас зійшов з неба Бог». Каже в посланні філіппійцям апостол Павел, що апостоли, коли кликав їх Господь на проповідь, вони все кидали, вони все лишали. І по великому рахунку і ми з вами, православні християни, може бути, не в такій ідеальній формі, но ведь многому, що лишилися. Більше всього іскушення, іспитання, даже ще й гонення у власній державі від власних громадян. Каже Павел Філіппійцям третій главі: я все, що в тому світі є, почитаю за сміття, за ничто, ради превосходства познання Христа Господа Ісуса. Для Нього я од усього отказався і все почитаю за сміття, для того, щоб приобрести Христа і знайтися в ньому не свою праведністю, котра від закона або спроба щось самому робити, но з тою праведністю, з тим оправданням, котра дарується через віру во Христа, з праведністю і оправдання від Бога по вірі. І так, у дев'ятому віршові Павел два рази підчеркує слово «оправдання». І іменно не свою праведністю ми йдемо до церкви, а з вірою во Христа получає оправдання даром, щоб познати Господа Ісуса Христа і силу Воскресіння Його, но при цьому не забувати приймати участіє і в страданнях Його, сообразуясь смерть Його. Ведь коли ми терпимо униження і оскорблення, навіть гонення, деколи суди, деколи тюрми, причому то річ не йде не про перший вік, коли можеш списати на дикарство, Це не третій, п'ятий вік, коли Римська імперія організовувала гонення на християн. Теж можеш списати на древність дику. Річ іде про тому, що нас, православних, гонила Австро-Мадярщина у дев'ятнадцятому, началі двадцятого віка ужаснішими способами і спровокувала, скоріше всього, можеш думати, і то та безбожна її поведінка Австро-Венгрії, що і війна ся перша світова почала по її причині, і, і сама розпалася. Потім треба же було, щоб ми попали у Чехословакію, надіяся, що там нам буде ліпше. То дійсно було ліпше, но откуда агресія безбожницька була з Праги, котрі вмішувалися в діла нашої Карпаторуської православної церкви, хоча по закону і по конституції чого часу не сміли вмішуватися, а вмішувалися. Ну а ми віримо, що в вічності в'єдно з апостолом Філіпом і з усім нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство Божої милости. Амінь.